Привіт! Мене звати Микита, ви на каналі mikit, і це мій щорічний подкаст, в якому я підбиваю підсумки минулого року. Тут, в цьому відео, я обговорю з вами мій 23-й рік, як я його провів, які у мене були значущі події і взагалі, як він на мене вплинув. Не можу сказати, що цей рік був найгіршим зо всіх, що я коли-небудь переживав, але й не кращим за своїх попередників. Але все рівно декілька приємних здобутків і вражень від цього року знайдеться. В минулому році я отримав посвідчення водія категорії Б.
Номер телефона был. Потому что трепать ему нервы.
Успішно склав теоретичні і практичні іспити. Щодо практики, можу сказати, що у мене вже був деякий базис знань і вмінь в керуванні машиною. Розповім вам історії з процесу мого навчання. Перше, це був період блекаутів. Це було надзвичайно незручно, тому що я не мав змоги ходити часто на офлайн заняття, бо у мене часто це не співпадало з моїм графіком роботи, і я брав собі вечірні онлайн-уроки. І саме на ось цих вечірніх онлайн-уроках мені часто вимикали світло. Це було надзвичайно незручно, і така ж сама історія відбувалася в самому МРЕО. Але з горем я все-таки пройшов цей період, я отримав своє посвідчення водія, яке мені дали терміном на 2 роки. Я надзвичайно задоволений, тому що я тепер маю легально <laughs> право керувати машиною. Вперше за довгий час я зайнявся англійською мовою. Так, лише тільки 2 місяці, але все рівно я переступив через свій страх і пішов до репетитора, щоб дізнатися щось нове і відновити давно вже забуте. Тому що у мене приблизно 3 роки я взагалі не комунікував з англійською мовою, у мене не було цих предметів в університеті до певного моменту, і мені було навіть якось все одно на цей процес. Але згодом я все-таки вирішив, обдумав, чому це важливо для мене, чому це необхідно для мене, і пішов на репетиторство. І я відходив приблизно 2 місяці, був надзвичайно задоволений своїми заняттями, своїми вміннями, і дещо я зараз там можу десь щось зрозуміти або більш-менш нормально побудувати речення елементарне, але все одно треба відновити, і я в цьому році буду намагатися повертатися до англійської мови якомога швидше. Також в минулому навчальному році я написав 2 курсових роботи. І знаєте, що я помітив в собі? Так це те, що у мене надзвичайно сильно гіперболізована проблема прокрастинації. Вона у мене навіть не от такого рівня, а от заоблачного, чесно кажучи. І проблеми з тайм-менеджментом. Пояснюю свою проблему. Я якомога На далі, на пізніше, на потім відкладаю подобного роду роботи, складні роботи, будь то курсова робота, семестрова робота або будь-що інше, що має певну свою складність. Мозок боїться цього і, типу, часу ніби ще достатньо, тому пізніше зроблю, часу ще достатньо. І це насамперед шкодить мені, тому що я не можу зайнятися чимось улюбленим, наприклад, блог. Візьмемо блог. Я хочу зараз зняти якесь відео і, типу, змонтувати його, але я знаю, що на нього піде деякий час, і цей час я міг би відвести на написання курсової роботи. Але я не хочу зараз писати курсову роботу, просто тому, що в мене ще достатньо часу. Ну, можливо, ввечері цього дня я почну писати курсову роботу, або вже наступного дня, а наступного дня я там кудись іду гуляти, а там після-післязавтра у мене вже буде робота. Ну, почекаю, поки робота закінчиться, почнуться вихідні, і вже там якось напишу цю курсову роботу. Я буду весь цей час прокрастинувати і відкладати на потім важливу складну задачу, і водночас я не можу почати щось своє робити, те, що мені потрібно, тому що я мозком думаю, що я зараз поглинусь в цю проблему і, типу, забуду про ту проблему. І все це в мене дуже сильно перемішується в голові, і мені це все потім складно владнати, і саме тому я на деякий час і пропав зі свого каналу, і перестав займатися англійською мовою, просто тому що мені вже в крайняк треба було написати курсову роботу, мені вже в крайняк треба було закрити всі свої борги, сесію і все тому подібне, і ще це все поєднувати з роботою. Ну, too much. Yes. Ще в 23-му році я почав подобатися сам собі, тому що до цього моменту у мене була якась до себе неприязнь. Я себе не любив, мені не подобалося те, як я виглядаю, яке я тіло маю, яка у мене тілобудова, вага. Все це мені надзвичайно не подобалося. Саме тому я почав займатися спортом і намагатися набирати вагу. Я побачив деякі зміни в собі, і те, яке тіло зараз у мене, мені набагато більше подобається, і воно мені приносить задоволення, ніж те, що було до цього. Особисто мені допомогли фізичні навантаження. Для цього я придбав собі скакалку, гантелі і гейнер. Гейнер – це, в принципі, те ж саме, що і протеїн, тільки з більшою кількістю вуглеводів. Але я через деякий час перестав пити цей порошок, просто тому що в мене почалися деякі проблеми з моїм здоров'ям. Також я прочитав 3 книги. Це надзвичайно мало, я знаю. Я читав «Країну розваг», «Воно» і «Сяйво». Зараз у мене на черзі «Кладовище домашніх тварин» і продовження книги «Сяйво» «Доктор Сон». Чому така маленька кількість прочитаних книг? Просто тому, що я до цього не читав. Я не читав книги взагалі, окрім того, що мені давали читати в школі, в програмі або в університеті. Особисто я не любив це діло. Ну, мені не подобалося.
Але потім я вирішив спробувати. Мені було цікаво прочитати щось з Стівена Кінга. Я знаю, який це класний письменник, і тим паче жахи – це мій улюблений жанр. В майбутньому, звісно, я буду намагатися більше читати, але у 23-му році я дав прекрасний всьому-всьому старт. Я не за ким не гнався, я читав власне задоволення. Також за весь цей рік я випустив тільки 12 відео на каналі. Майже кожного року я завжди собі кажу, що я буду соціально активним, я буду блогером, я буду займатися блогерською діяльністю, буду робити контент туди, сюди, наліво, направо буду робити, а по ітогу я нічого не роблю. І у мене за 12 місяців тільки 12 відео, тобто на кожен місяць у мене припадає по одному відео. Це жахливо. Можливо, не будемо зарікатися, можливо, в цьому році я буду більш активнішим і на цьому каналі вийде трошки більше відео, ніж виходило до цього. Що ще було дуже важливим для мене, так це зміна стилю. Я раніше ходив здебільшого в темних тонах, в чорних речах. То зараз, в 23-му році, я кардинально, не кардинально, але в більшості свого змінив свій стиль, і зараз мій гардероб складається з переважно білих, світлих речей. Так, мені це набагато більше подобається, ніж те, що було до цього. І я думаю, що саме цей колір більш-менш мені підходить. Так само у мене декілька разів змінювалися мої зачіски. На початку 23-го року ви могли мене пам'ятати з довгим волоссям. У мене було майже каре, яке потім навесні я обстриг. І знову потім ходив з коротким чорним волоссям. Згодом я освітлився, висвітлився і ходив уже блондином. І згодом я просто перефарбувався вже в світло-русявий колір. І почав уже повертатися до власного природного кольору, темно-русого. Також вперше в своєму житті я спробував сходити в барбершоп. І тепер звідти не вилазю, тому що мені подобається, як мене зараз стрижуть. Мені не подобалося взагалі, коли мене стригли перукарі, ліві взагалі в якихось перукарнях, тому що я показував, наприклад, одне, а на голові мені робили якось. В 23-му році у мене зменшилося коло спілкування. Майже кожного року у мене зменшується кількість людей навколо мене. І я не знаю, чим це обумовлено, можливо, відсутністю соціальної активності, або того, що зараз у мене з веселощів це тільки робота, дім і раз на 2 тижні погуляти з моєю подругою. Я не знаю, як це пояснити, можливо, все-таки проблема в цьому. Певний час я грішив на себе і думав, що це саме в мені проблема, що це люди просто мене не люблять і не хочуть зі мною спілкуватися, дружити. То зараз я просто розумію, що ми всі зараз настільки зайобані, що, ну, просто незручно деяким якось на це все звернути увагу і якось виправити це. Але в 24-му році я сподіваюся, що я знайду нові знайомства, я зможу побудувати якісь стосунки з новими людьми для мене і чомусь навчитися. Так, можливо, це все в рожевих окулярах, але все рівно. Ну, хто під час Нового року не грішив на це все? Всі ми на Новий рік хочемо стати новими людьми. В минулому році мені виповнилося 19 років. Я відсвяткував своє день народження в колі близьких для мене людей, хорошо повеселився, відсвяткував дуже по-домашньому, і на наступний день мені було трошечки погано. З медіапродуктів у 23-му році я можу виділити для себе «Гру престолів». І я голосно, гучно, на всю можу сказати, що для мене 23-й рік – це рік Гри престолів. Я вперше подивився цей серіал, і я був надзвичайно вражений цією історією. До слова, навіть зараз, в цей період, коли я знімаю це відео, я переглядаю «Гру престолів». Також я дивився і «Мертві підуть», «Ходячі мерці» з останнього, але мені, чесно кажучи, не дуже сподобалося, просто тому що я дійшов до 7-го сезону, і коли вже з'явився там оцей Ніган, мені вже просто було нудно дивитися далі цей серіал. Я не знаю, можливо, в майбутньому я переборю себе і все-таки додивлюся цей серіал, тому що мені все рівно цікаво, чим воно все-таки там завершиться. Хоча мені і проспойлерили, хто там що і як. Але поки що я не хотів би повертатися до цього серіалу, просто тому що він нудний. Не знаю, можливо, мене за це захейтять. На новий 24-й рік я, в принципі, планів важких, великих таких не маю, просто тому що зараз наш час щось планувати, хто так робить? Ну, тому що все отак от може помінятися в один момент. І, мабуть, я можу всім вам і собі в першу чергу побажати віри в майбутнє, терпіння і цілеспрямованості. Я думаю, саме на цих трьох стовпах буде триматися моя особистість в цьому році. А зараз хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео аж до самого кінця, і за те, що ви залишаєтеся зі мною. Мене це надзвичайно тішить. І підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки під цим відео, всі корисні посилання в описі до цього відео, і до зустрічі в нових відео.